Писанка з Португалії поповнила експозицію музею писанкового розпису, що в Коломиї. Такий подарунок зробив Анібал Сімао. Каже, цій писанці понад 80 років. Деталі дізнавались наші кореспонденти.
Feito em Portugal, com todo o gosto.
Дуже дякуємо вам за такий твір.
Анібал Сімао родом з міста Олівера Джемейч регіону Авейро. Саме звідти і походить порцелянова писанка, яку португалець привіз у Коломию. Додає, вона свого часу належала прабабусі й прадідусеві його друга.
De novo, é uma situação, um amigo meu ofereceu-me este ovo
Мій друг подарував мені цей експонат, бо він знав, що я дуже люблю музей писанки у Коломиї. Я часто показую йому фото і книжки звідси. Коли я сказав, що знову збираюсь в Україну, він приніс мені це яйце, і я його привіз сюди.
em porcelana, feito em Portugal, e que transitou de Portugal para a Colomia.
Це перша декоративна писанка з Португалії у колекції, зазначає завідувачка музею писанкового розпису Оксана Ясінська.
У колекції музею писанкового розпису зберігаються писанки не тільки з усіх регіонів України, а й з 35 країн світу. Сьогоднішня писанка з Португалії стане 36-ю, представлятиме вже 36-ту країну. То ми вдячні панові Анібалу за такий твір, який поповнить нашу колекцію.
Анібал Сімао відвідує Україну вже п'ятий раз. Особливо йому полюбилися Коломия і Карпати. Португалець вже не вперше передає експонати у місцеві музеї.
Amo muito o meu país, que é Portugal, e
Я дуже люблю Україну, просто обожнюю. Чим можу, завжди допомагаю.
gosto muito da Ucrânia. Slava Colomia, Slava Ucrânia.